Ні для кого не секрет, що травлення вже починається у нас в ротовій порожнині. Вже вуглеводи починають засвоюватись в ротовій порожнині, всмоктуватись. Але що ще робить порожнина <laughs> наша ротова для того, щоб покращити травлення? Це подрібнення їжі. Ми маємо жувати досить таки якісно. І вченими було вже відслідковано, що люди, які страждають ожирінням, жують гірше і з'їдають свою порцію швидше. Для чого нам потрібно подрібнювати їжу і якісно жувати? Оптимально це 25 разів. Для м'яса, наприклад, 32 рази. Для чого? Для того, щоб перш за все відчути смак, якщо це солодке, там якесь смачненьке, щоб було смачніше, якщо це вуглеводи, щоб вони перемішалися там із слюною, з ферментами, які необхідні для їх перетравлення, для того, щоб рецептори відчули, все насолодилися, і плюс до того ми полегшимо собі процес травлення.